Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми виконаємо з вами практичну роботу «Ростові рухи рослин на прикладі проростків насіння». Запишіть, будь ласка, мету роботи. Закріпити знання про види рухів рослин, поглибити знання про ростові рухи рослин. Для роботи вам знадобляться підручники, довідкова література та проростки пшениці. Пригадаємо, що для рослин притаманні ростові рухи, зміна положення органів і частин рослини зумовлені нерівномірним ростом клітин певного органа. Ростові рухи поділяються на тропізми, нутації та настії. Ми сьогодні з вами більшу увагу звернемо на тропізми. Тропізми – це рухи, які спрямовані вздовж дії певного зовнішнього чинника. Виділяють геотропізми, фототропізми, хемотропізми. Позитивні геотропізми. Прикладом є ріст кореня за силою земного тяжіння вглиб. Прикладом негативного геотропізму є ріст пагона проти сили земного тяжіння вверх. Прикладом позитивного фототропізму є ріст стебла листків до сонця. Прикладом негативного фототропізму є ріст кореня вглиб ґрунту, подалі від сонячного світла. Хемотропізми також можуть бути позитивні і негативні. Для прикладу, якщо у ґрунті збільшена кількість корисних поживних речовин, корінь буде рости в напрямку до даних речовин. Але якщо в ґрунті концентрація цих речовин або інших буде більша від норми, то корінь буде рости в напрямку від них. Отже, прикладом геотропізмів, пригадаємо, позитивного є ріст коренів вглиб ґрунту, а стебла вверх проти дії сили земного тяжіння. Отже, приступимо до виконання роботи.
Проростіть кілька насінин пшениці у прозорих пластикових стаканах. Один стакан поставте вертикально, інший положіть на бік, прикривши ґрунт харчовою плівкою для уникнення висипання. Після проростання насіння плівку обережно зніміть. Визначте напрями росту пагона і кореня зернівок пшениці в різних стаканах. Стакан номер один ви ставили вертикально. Зверніть увагу в напрям росту коренів і пагона. Стакан номер два ложили на бік. Зверніть увагу на напрям росту коренів і пагона. Відповіді запишіть в зошит. Розгляньте проростки пшениці. Визначте, які види ростових рухів їм притаманні. Відповідь запишіть в зошит. Поясніть, які види ростових рухів ви спостерігали на даних прикладах. Чому корінь проростків пшениці не росте до дна стакана? Відповідь запишіть в зошит. Зробіть висновок про види ростових рухів, які характерні для проростків пшениці. Запишіть висновок в зошит.